Yo, I'll tell you what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. I'll tell you what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. I wanna, I wanna, I wanna, I wanna, I wanna really, really, really wanna zig a zig ah. Tell you what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. I wanna.
Добрий день, з вами журнал двадцять дев'ять онлайн. З вами Іра Плюс. Це наш четвертий випуск. Я сьогодні буду вести нашу програму без нашої другої ведучої Лєри Девіл. Ми їй хочемо побажати удачі. Вона сьогодні здає мат. Лєра, тобі удачі, а ми починаємо. І отже, сьогоднішньою темою нашого журналу буде наш карантин. Типу канікули.
There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch and it's bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out and I'll lay your shit bare.
Добрий день, як вас звати?
Аня, Даша.
Приємно познайомитися. Ви мені не скажете, як ви ставитесь до того, що завтра не потрібно йти в школу?
Ура! Круто!
Але що ж може бути крутого, якщо ви погуляти не зможете, буде надто холодно, а в школу ходити?
Та нічого, валянки всякі там шуби надінемо і підемо. Та будемо гуляти.
Привіт, як вас звати?
Добрий день, я Таня.
Алла. Віка. Ось у нас ми знаємо, що завтра закривають школу, оскільки дуже холодно. Як ви до цього ставитесь?
Це круто!
Да. Круто! А як ви до цього ставитесь, якщо насправді ви собі думаєте, що ви зможете завтра гуляти при такому морозі?
Так, напевно. Ну да.
Ви не боїтеся собі нічого відморозити?
Та ні.
Привіт! Ви не підскажете, як вас звати?
Мама Люба тетя Гася Джигурда, привіт! Я...
Звати?
Там Філатов. Я Ярослав, Ярослав, Ярослав.
Настя. Ви мені не підскажете, от зараз дивіться. Зараз нас, ми завтра не йдемо в школу.
О, серйозно?
Це зв'язано з тим, це зв'язано з тим, що холодно.
Спасибо, спасибо.
Як ви до цього відноситесь?
А ну чимось там, ну, конечно, ми не будемо ходити в школу, там не будемо, <laughs> не, не будемо вчитися.
Отлично!
Ну це, конечно, погано. Ну надо, надо відпочивати, треба вміти відпочивати, робити собі відпочинок.
Привіт! Як вас звуть?
Ярослав.
Максим.
Максим, скажіть мені, будь ласка, ми знаємо, що завтра закривають школу. Які у вас враження?
Школу закрывать. Ну это как всегда хорошо, это как праздник на, на улице. Я, я с радостью вот так вот каждый день закрывали. Вот. <laughs> Я так считаю.
А, ні, ні, я негативно відношусь, ви знаєте, я люблю вчитися. Я люблю, я поважаю Це ж вона. Ой, спасибо. Я, я, я дуже люблю вчитися. Я, а нам же, нам же екзамени здавають.
А тепер мене.
Особенно по
Добрий день, як вас звати?
Сергій.
Що ви, ви мені скажете, завтра закривають школу і ми не знаємо, що робити. двадцять дев'ять онлайн не можемо записати, тому сьогодні ми швидко, швидко, швидко його пишемо. Можеш мені, будь ласка, розказати, як ти до цього відносишся?
До чого именно? До того, що школу закривають?
Да.
Так що, нормально?
Так ти ж не зможеш гуляти, ти ж відморозиш собі все на вулиці.
Так я вдома буду сидіти.
Так, увага, увага! Ми зараз будемо брати інтерв'ю у нашого самого найголовнішої людини в школі. Це наш президент нашої школи. Добрий день.
Добрый день.
Як вас звуть?
Настя.
Вам подобається працювати в школі?
Естественно, дело.
Скажіть мені, будь ласка, у нас завтра закривають школу, оскільки холодно. Як ви до цього відноситесь?
М, Я думаю, отдохнем и придем обратно в школу.
Ну як, ти ж президент, ти маєш всіх закликати в школу, в школу!
Но, как любой нормальный ученик, я очень радуюсь тому, что у нас выходные.
Чому у горили великі ніздрі?
Что?
О, бо вона багато бігає і треба багато дихати.
А, можно еще раз вопрос?
Щоб дихати там багато.
Но у нее не только ноздри здоровые.
Скажіть мені, будь ласка, що не може увійти навіть в найбільшу каструлю?
Кастрюля. Не знаю, там, наверное, щось велике. Ну,
Громче.
я думаю, что Ярик сможет ответить на этот вопрос.
Що на українській мові, дитино.
А, я вважаю, що на мою,
Надо отменить английский язык.
на мою думку, що не може увійти в каструлю саме велике це... <laughs> Що?
Извращение.
Ем, вікно.
Двері. Молодці, дівчата, дякую. Хліб. Дівчата.
Ні, ну з такими вопросами це вже не до мене, чесно.
Серега, залабай, ну зроби.
Ну що за...
Що таке штрикалка?
Стрикалка. Це те, що може заважати.
Я згодна з ним.
О,
Ну, не знаю, это, наверное, какая-то указка.
Здрасте, здрасте.
Добрый день.
Я не знаю, но я думаю, это то, чем штрыкают.
Або громче.
Я думаю, это какой-то острый предмет.
А?
Що там штрикати треба? Ну, паличка може якась, не знаю.
А чому?
Стрикавка? Не знаю.
Ти не підскажеш, що таке зелене, лисе та ще й стрибає?
Елзік.
Ем, кузнечик. Кузнечик? Молодець!
Труба, труба.
Большая жаба. Молодець. Дякую.
Жаба. Я не знаю.
Сопля. Сопля.
Спиня. Це вже не до мене.
А що не...
Ладно.
Ну ти що, мозгами не можеш?
Вась Дмитрич іде!
Серега, ховайся.
I'll tell you what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. I'll tell you what I want, what I really, really want. So